Здавна для всієї родини було великою гордістю, коли хтось з рідних вступав до педагогічного інституту, а ще й коли вчителюванню свій життєвий шлях присвятила жінка.
Безперечно, це є великою гордістю. Хоча чоловікам від того й не легше.
Це ж чому?
Бо кожен чоловік любить, щоб йому приділяли увагу, та побільше. А коли дружина вчителює, крім величезної гордості, чоловік іноді відчуває ще й самотність, а іноді навіть голод.
Таке скажеш, то хай приготує собі поїсти, заразом і розважиться. Це зовсім не важко. Запитайте хоча б у кумів, які вже готували власноруч вареники.
Шановні друзі, як куми вареники готували, розкаже вам Ярослав Снітко.
Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так, вередує, як з'їдаю твій обід, наче гилю закладаю у живіт. Ось торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З неї можна з'їсти власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми з кумом закурили. Сидимо, кум наліво, я направо, плюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночви свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Замісили тісто туго, як гудрон. Дріжджі кинули дві пачки, красота! Потім перці, лаврового листа, тісто викинули на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. Казані кипить, аж піниться вода, я ліплю, а кум вареники вкида. На усах у мене тісто, в нього сир, кум по кухні походжає командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам я й отакісінького вареничка не дам. Казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голову летить.
Покипіло так з не більше 2 годин. Бачим, злиплись всі вареники в один. Кум штовхає тож вареник аж до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить, ну нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Кум виделкою, я ложкою їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не проковтну, кума очі лізуть з лоба, не ковтне, просить стукне по потилиці мене. Я як двинув йому в спину кулаком, тут одразу нам полегшало обом. Кум зостався на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його. Пардон, місьє кабан. Вибачте, не знав, що ви гурман. Може, ви вже захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан.
Ой, не знаю, що мені робити, ой, не хоче мій миленький до мене ходити, ой, не хоче мій миленький до мене ходити, а зозуля висікує, що у нього літа є, рушники йому подає, моє серце крає.
Ой, не знаю, ой, не знаю, що мені діяти, ой, не хоче мій миленький мене заміж брати, ой, не хоче мій миленький мене заміж брати, а зозуля в лісі кує, що у нього річка є, рушники йому подає, моє серце крає. Ой, не знаю, чи на радість, чи на свою біду, я до милого ходила сама на бесіду, я до милого ходила сама на бесіду, а зозуля в лісі кує, що у нього річка є, рушники йому подає, моє серце крає. Ой, дівчата, молоденькі, не ходіть гуляти, не пускайте козаченьки до своєї хати, не пускайте козаченьки до своєї хати, а зозуля в лісі кує, що у нього річка є, рушники йому подає, моє серце крає. А зозуля в лісі кує, що у нього річка є, рушники йому подає, моє серце крає. А зозуля в лісі кує, що у нього річка є, рушники йому подає, моє серце крає. А зозуля в лісі кує, що у нього річка є, рушники йому подає, моє серце крає.